Цей тактичний рюкзак ідеальний для військовослужбовців. Його функціональність, міцний матеріал і високий комфорт сприяють успішному проведенню військових операцій. Система MOLLE розташована на передній панелі, прошита міцним зигзагоподібним швом, що дозволяє легко встановлювати додаткове обладнання, необхідне в польових умовах.
На усіх блискавках встановлений паракорд, оскільки він не дзвенить. Таку застібку зручно, легко і швидко розстібати мокрими руками або в рукавицях.
В верхній частині знаходиться велкро-панель з логотипом. Кишеня на передній частині рюкзака з бічною застібкою. В нижній кишеня для дрібних речей. По обидва боки у місткі кишені з текстильної сітки. Рюкзак оснащений регульованою системою стяжок.
Додаткові стропи дозволяють переносити такі габаритні речі, як спальний мішок, карімат та інше обладнання.
Дві великі кишені, в одній з яких знаходиться відділення, призначене для гідратора. Ручка м'яка, широка, з демпферною вставкою. Спинка сконструйована так, що потік повітря вільно проходить при носінні. Для формування ергономічної спинки вшитий хімічний поліетилен загальною товщиною 16-20 мм.
Плечова система дозволяє рівномірно розподілити вагу спорядження.
Широкі шлейки та грудна стяжка є дуже важливими при довготривалому носінні. Розміри: висота 50 см, ширина низу 34 см, ширина верху 27 см і глибина 26 см.
Основна тканина – 100% поліамід з текстурованої пряжі підвищеної міцності з поліуретановим покриттям для підвищення якостей водовідштовхування.